Друзі, всім привіт! Я приїхала під Бірці, мені потрібно яблука забрати. Зараз тато мені їх принесе. І, бо тому що ми сьогодні йдемо до Бротвері і ми там з мамою будемо компоти крутити. Зараз, коли заберу яблука, потім їду на Левандівку додому. Там залишу нашого Арчика і піду до стоматолога, полікую зуби. І ще мені потрібно на Левандівці забрати трилітрові банки. Я тут з собою везу баночки, але потрібно ще на Левандівці забрати. Тож, поки я їжджу по справах, я зараз сюди ставлю відео з розпаковкою. Хорошого вам перегляду!
Так, мені прийшла посилка з Італії від бабусі. Зараз вам покажу, що в мене тут. Макарони, такі ракушки, такі бантики, оці такі гарні фігурки, такі дитячі макарончики. Оці макарони такі інтересні, такі цікаві. От. Можна зварити, песто додати, сир. Буде дуже смачно. Так, тут у мене грибочки. Чотири баночки. Тоно. Такий от тунець. І тут. В упаковці вісім баночок. Тут вісім баночок, а тут шість. М'яско. Це телятина. Арсенко у мене дуже любить. Перше я йому давала там з макаронами, з рисом, але вже щось так він не любить їсти їх з макаронами. І, то він просто так, я йому відкрию, відкриваю баночку і він її їсть. І ще я люблю це м'яско додати до зупи. Так, відкрию дві баночки і добавлю, це дуже смачно. Так, тут у нас капучино, дуже смачне. Мені дуже подобається це капучино. Хоча я його зараз не п'ю. В більшості Андрій п'є, бо мені не можна. Він зразу тиск піднімається. Так, оливки. Песто. Дуже люблю песто. Я додаю песто і до макаронів, і навіть до піци. До піци дуже смачно. Я попробувала челентано піцу, і там було песто. Мені так сподобалось. Так, отаке печенько.
е, до тірамісу. Це можна не тільки до тірамісу, до будь-якого тортика придумати. А таке печенько, воно дуже смачне. Це наподобі, як наші е, такі, знаєте, печення вушка. От таке саме. От таке печенько амаретті. Воно теж дуже смачне. Так, панатон. Ось такий. Печиво. Отаке шоколадом. Ой, і таке зі зірочками. Дуже смачне печ- печенько. Палички, вони зі сиром. Діти їх дуже люблять. Так. А тут у нас круасани з вишнею і ось таким кремом. Чорний шоколад і кіткат. Так, тут у мене гель для душу. Настільки смачно пахне, що я просто не можу передати словами. Такими якимись парфумами чи що. Ну, дуже смачно. Класні ті гель для душу. Так, далі. Це у нас паста. Тут олія оливкова. два літри і два літри. І алкоголь, віскі. Так, йдемо далі. Сир. Такий. Різні види сирів. Такі. Цей сир теж смачний. Всі сири смачні. Це є копчений. Такий пармезан. Цей плавлений сирочок. Теж дуже смачний. Сосиски. Такі ще сосиски. По кілограму. <clears throat> Ось така ковбаска салямі.
Такі салямі. Златусі два платічка. Отакий. Ого, як ярко. Колір не передає. Такі два платічка. І отака курточка. Вона є тепленька. На осінь буде. Дуже красиво.
Все, нарешті я вийшла з стоматолога. Дуже довго там була, десь дві години, поки мені це все полікували, зробили. Навіть вже Андрій встиг приїхати сюди на Левандівку, бо я думала, десь там по дорозі його заберу. Він сюди під'їхав, і от ми, він зараз пішов забирати бутлі, забирати Арчі, і вже будемо виїжджати в Добротвір. Вже діти навіть дзвонять, питаються: мама, тато, де ви є? Тож, все, нарешті. Будемо вже їхати. Бо вже сил нема. Я вже так якось змучилась. Яка то тільки година? Четверта година, а я вже сил не маю. І я не можу говорити, бо я пів лиця не відчуваю. Ми зупинились біля магазину, тому що я дуже хочу їсти. Я настільки хочу їсти, що я навіть в Добротвір не доїхала. Кажу, Андрій, йди мені купи, будь ласка, два банана. Я хоч трошки перекушу. Тарчик. Тарчик. Зразу до мене пішов. Він з Андрієм сидить і чекає, і на людей гавкає. Так, нам ще недовго їхати. Ще трішки залишилось. А от Андрійко йде. Ми вже приїхали, поїли. Так смачно.
Ага, в мене більше.
І йдемо гуляти.
Стоп, чекай, стоп.
А ось Златуся і Арсенко.
Арсенко, ні.
І навіть Арчик з нами. О.
Е, в мене більше. Є.
Йдемо трошки погуляємо. Діти хочуть на квас, йдемо на квас. Так, Арчик. Ану вбік. Ти мені мішаєш. Поїхали. Що, тат? Йдем? Тримай того Арчика. О, візьми його до себе.
Все, все, я не хочу. Ми вже попили квас, поїли рибки, йдемо з дітьми на майданчик. Що, Златусь?
Ну все.
Ой, Арчику. Чекай, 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 чекай. Ти замотався, ходи. Ми вже йдемо помаленьку додому. Діти набавились на майданчику, нагулялись. А в мене якась така слабкість. Це, напевно, через ті уколи, що мені вкололи, коли лікували зуб. І я би випила собі так чайочку, прилягла. Не знаю. Або зараз діти тут трішки побавляться і ми підемо додому, або зразу підемо додому. У нас вже майже дев'ята година. Діти покупались.
Да, давай я, я покажу.
Давай я покажу. Давай.
Лялька милась.
І лялька милась.
Її звати Софія.
Баба купила. Дай покажу.
І будилька.
Златусі ляльку.
Бутилька є.
Каже Арсенко, бутилка є до такої лялечки.
І оце є.
Та, і такі парфуми. Що то є? Така класна.
Її звати, її звати Софія.
Угу. Така м'ягенька, файна. А ну тримай, Арсенко. А ну покажи.
Отак.
Така лялька не тяжка. Деякі такі ляльки є, що є тяжкі, а вона така класна. Така як жива. Златуся ще тут памперс надягнула. Ще така погрімушка, щось як для дитини. Що зараз тільки не попридумують.
Бей-бей.
А ми вже готуємося до сну. Зараз погризеться Златуся.
Ой, якщо сюди водички налити йому побити.